Ми знаходимося в перинатальному обласному центрі. Це така важлива подія для нас, яку ми, в принципі, хотіли відвідати. Губернатор хотів відвідати її в цей центр вчора, на День Незалежності, але ми знаємо всі з вами, що ворог нам не дав цієї можливості. У нас було 7 тривог протягом дня, протягом доби, тому, звичайно, вчора ми це не зробили. Але сьогодні, слава Богу, більш-менш тихіше, тому ми все-таки відвідали перинатальний центр, привітали новонароджених діточок і їх мам з Днем Незалежності. Завчора народилося 7 дітей в цьому перинатальному центрі, а всього протягом від початку війни саме в бомбосховищі, яке ви щойно бачили, народилося порядка 700 дітей. Це шкода, що наші діти мають сьогодні народжуватися в бомбосховищах, але дякуючи нашим лікарям, ви бачили, що це проходить в достатньо комфортних умовах, і ми, в принципі, зможемо і в такому випадку надавати адекватну медичну допомогу і рятувати життя дітей. Тому просто в такий важливий день для України дуже хотілося подарувати мамам хоч кусочок, маленький кусочок свята і побажати нам всім мирного неба.